Жителі Івано-Франківська, підприємці та військові об'єдналися у дві тисячі чотирнадцятому році задля допомоги українській армії. Вони створили громадську організацію «Промінь ІФ». З того часу волонтери разом невпинно працюють на перемогу. У цьому приміщенні збирають гуманітарну допомогу на фронт та військову амуніцію.
Волонтерський рух – це така, е, така річ, яка, ну, без підтримки, без загального об'єднання вона неможлива. Хто може шити – шиє, хто може пекти – пече, е, хто може е, робити, наприклад, ті ж самі тушонки, робить ті ж самі тушонки. Е, але м, наше основне завдання – це е, забезпечити іменно ті речі, які, ну, вкрай необхідні і які, на жаль, дороговартісні, і які, на жаль, являються розхідним матеріалом. Тобто це дрони, це старлінки, це автомобілі. До тих же самих автомобілів, які вже є на передовій, постійно потрібно, наприклад, шини, запчастини.
Усю допомогу волонтери відвозять самі на передову. Окрім цього, вони доставляють автівки бійцям. Від початку повномасштабної війни, за словами волонтера Дмитра Банаха, закупили та відправили понад шістдесят автомобілів. Гроші на них збирають самотужки. Також долучаються небайдужі івано-франківці. Приблизно раз на тиждень волонтери їдуть на схід. Посилки формують, каже Дмитро, залежно від потреб військових.
Якщо говорити конкретно про ці речі, які будуть їхати цей раз на передову, то буде їхати продукти харчування для хлопців, будуть їхати різного роду смаколики, будуть їхати маскувальні сітки, генератори, е- будуть їхати е- балаклави, пошиті нашими дівчатами, теплі балаклави, е- будуть їхати маскувальні костюми е- білого кольору, оскільки там вже сніжить, і інші необхідні речі.
За час роботи громадської організації волонтери налагодили постачання допомоги та співпрацю з іншими благодійними фондами, розповідає волонтерка Вероніка Дичковська. Зараз найбільше потребують фінансової підтримки, адже запити від бійців надходять щодня.
Хтось робить, наприклад, там тушонки, хтось пече печення. Ну, ці, ці всі речі теж потрібні, вони приємні, вони е, корисні, але найбільш важливим е, на фронті є автомобілі і дрони. Це те, що рятує життя, і це те, що допомагає, е, допомагає нам, нам всім разом наближати перемогу. Е, тому зараз на даний момент ми збираємо на автомобіль, е, це бус на двадцять, на двадцять чоловік.
Не забувають дякувати волонтерам за їхню роботу і бійці. Після кожної поїздки вони передають сувеніри, військові експонати. Наразі ж волонтери готуються до наступної поїздки. Кажуть, продовжуватимуть допомагати нашій армії до її перемоги. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.